Вітаю, шановні друзі, прошу вашого розголосу і допомоги. Сьогодні вночі з Австрії було вивезено 50 дітей-сиріт назад до України. І все це відбулося за запитом України. Тому прошу розголосу, репостів, друзі, тому що українські новини про це мовчать і замовчують. Тільки пише про це австрійські ЗМІ і австрійські новини. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, у 2022 році з міста Кропивницький, з дитячого будинку інтернат було вивезено багато дітей. І вивезли їх в різні країни світу, в тому числі й в Австрію, де вони перебували в одному із дитячих будинків, де про них дбали, допомагали. І, як пишуть і дають коментарі керівники даних будинків, дітям допомагали з тяжкими хворобами. Це інваліди, це не просто діти-сироти, це інваліди. І ось нещодавно українська влада на виконання плану повернення дітей із-за кордону запросила повернення цих 50 дітей-сиріт назад в Україну, в Кропивницький, бо нібито їх там чекають сім'ї, які хочуть їх усиновити і удочерити. Друзі, це просто жах. Їх повертають в країну, де йде війна. Це пряме порушення Міжнародної конвенції про захист прав дитини. Австрійські дитячі будинки, їх керівники, громадські організації, волонтери навіть оскаржили це все до суду і зробили все по максимуму для того, щоб залишити дітей. Але австрійські соціальні органи прислухалися до, друзі, до позиції української влади про те, що в Україні безпечно. Ви розумієте, і нібито Україна надала докази, що в нас безпечно. Що пише про це австрійське видання? Підтримку надала також організація Сенекура, де діти разом з виховательками знайшли притулок. Йоганнес Вальнер повідомив: ми подали заяву до окружного управління Гюсінга через загрозу благополуччя дітей. Адже саме це і є загрозою, коли неповнолітніх відправляють у зону бойових дій, яка піддається атакам дронів та бомбардуванням. Але соціальний департамент землі каже, що вірить звітам з України, в яких стверджується, що діти в безпеці. Я не вірю, їх свідомо відправляють у зону бойових дій. Друзі, це просто жах. Зараз ви бачите фотографії, як цих дітей сьогодні вночі вивозили. Вивозили їх вночі на двох автобусах і повернули в Україну. У цих дітей могла б бути чудова доля, чудове майбутнє. Але їх повернули назад в Україну, тому що так захотіла українська влада. І да, друзі, в Україні, виявляється, є план повернення українських дітей-сиріт із-за кордону. Про це свідчить відповідь українського уповноваженого по захисту прав дітей на запит громадської організації «Мрія», де повідомляється, друзі, що одним із планів, стратегічних планів України є встановлення зв'язків з іноземними державними органами по поверненню дітей-сиріт назад додому. Тому, друзі, думайте самі, але наша українська влада на даний час те, що вона робить, вона робить проти інтересів дитини.
І повернення українських дітей-сиріт в Україну – це, ще раз кажу, пряме порушення всіх статей Конвенції про захист прав дитини. Не можна дітей повертати туди, де немає благополучної обстановки для дітей. Це загроза їхньому благополуччю. І це свідомо зробила українська влада, надавши звіти, що дітям буде там безпечно. Зробіть репости, друзі, тому що почалося це все з дітей-сиріт, а закінчиться це все всіма вами. З повагою, ваш адвокат Демченко.